Замість вчителя робот, замість уроку гра. В Черкасах відкрили перший клас робототехніки. З допомогою машин діти вже вирішують глобальні проблеми, такі як вимирання тварин, збільшення їх популяції чи ж полегшення людської праці. Деталі від моїх колег.
Перший клас робототехніки – це 20 роботів і карти з завданнями. Нині у 9-й гімназії мають першого робота. І поки дорослі з подивом придивляються до нової електронної техніки, учні вже наповну опановують машину зі штучним інтелектом.
Місія називається «Перевезення акули». Ось оцей акваріум, він стоїть на фініші, і потрібно доставити його в оцей прямокутничок так, щоб акула всередині не впала і щоб акваріум не виходив за оці межі. Ми натискаємо програму, яку ми завантажили, виставляємо акваріум, і він їде. Спочатку повільно, а потім прискорюється.
Кожен рух робота діти програмують на комп'ютері, задаючи певні параметри, наприклад, швидкість руху чи кількість обертів коліс. Робота необхідно направити, щоб він пройшов відповідні станції завдання, міг врятувати акулу чи панду, нагодувати тварин чи подоїти корів.
Треба натиснути так точно, щоб там викотились такі маленькі, якби, бочоночки з молоком.
Цьогоріч тема проекту «Пліч-опліч з тваринами», де діти мають розробити власну стратегію вирішення певної проблеми.
Ми думаємо над проблемами не тільки, щоб тварини нам саме допомагали, а щоб ми більше допомагали тваринам.
Наприклад, там протезування тварин, чіпування тварин, там от механічні системи догляду за тваринами, таке інше. Тобто ми маємо з командою не просто створити робота, а знайти якусь проблему і засіб вирішення.
Клас робототехніки обійшовся для міського та обласного бюджетів у майже 400 тисяч гривень, а ще попереднє стажування самих вчителів.
Важче пристосуватись, мабуть, вчителям, да, в цій ситуації, тому що для більшості дітей конструктор Лего – це не є новина, вони дуже швидко це схоплюють. Причому, ви знаєте, вони навіть швидше приймають рішення і пошук вирішення якоїсь проблеми, ніж дорослі люди.
Випробувати свого робота та презентувати проект гімназисти зможуть вже цього тижня на обласних змаганнях.